І так, ми продовжуємо з нами виживання в Майнкрафті в цьому мірі Skyblock. Це зараз йде вже друга ніч, так? Так, уже йде друга ніч в цьому виживанні Skyblock. І так, значить, що ми будемо робити? У нас є дерево, у нас є ще щось, огірочок. Але я так і не поняв, що. Як, як, я? А, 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 а. Пожалуйста. Хапуха. Мене нічого. Ви що, прикалуєте? Фух. Мене взагалі нічого не осталось почти, що добре, що в мене кирка осталася, не то б я не знав би, як зараз виживати. Хм. Я думаю, наверное, лучше поставлю сюди булыжник. Да. Поки що меч теж хай тут лучше стоїть. І дерево. А то ми все потеряли, представляєте? Кайф. Щось, знаєте, я передумав добувати булыжник. <clears throat> Я лучше зараз собі скрафтю. Тако і що ще можна? М, грядки, точно. А дерево треба берегти. М. М, <laughs> О, дощ кінчився. Тільки що. Я не можу зрозуміти, що мені зараз можна робити. Ну що за фігня? От я не можу зрозуміти. Як? Де? Третій день настав. Фух.
Наконец-то. І так, уже доволі видно стало. Думаю, бляха-муха. Не пугай мене так. Угу. Поняв. Так, а трава може рости так? Бо я не знаю. Хтось з вас знає, чи може так трава просто рости? Хм. Хе-хе-хе. О, тако можна добувати. Мені кажеться, так вигодніше буде. Головне, щоб воно ще в правильну сторону летіло. А тепер нормально. Ладно, лучше я зараз поставлю його туди. Хм-хм-хм. Хе-хе-хе. А що, як виживати в скайблокові? Ви хоча б дивилися? Думаю, ви дивилися виживання в скайблоках оці різні. Бо я їх вроді дивився. О, бляха-муха! Ех, я здох. Ех, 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 так. Значить. Ех, якщо би, якщо б, по ідеї, якщо у нас е, це, якщо у нас буде ділянка велика, то може появляться скелети. А скелетів ми. Е, що вночі скелет появлявся? Чорів? Е, а как это? М, ну, ладно. Хай буде так. Ура! Тепер у нас є косна мука. Що ми можемо зробити? А так ми можемо зробити. Ах, як приємно. Я лучше мотигу візьму.
О, да. О, да. Оу, є. Угу. Я зря це витратив, поняв. Угу. Пам, пам, пам. Та ще раз дощ, що це таке? Я не можу поняти. То був ти вже дощ іти. Блін, вже стремновато навіть стає. Майнкрафт. Так, тут буде наша грядочка. Хм. А. Можна, по ідеї, по ідеї. Посадити таку маленьку грядочку. Ну, я уверений, треба вода. Але воду, як ми тут розлиємо, я не знаю. Ну, вода є. Хм. А якщо ми якраз то і зробимо так, м? Якщо ми город зробимо, то то. Ідеальне місце. Хм. Да. Обана. Я, я тут такої що замітив. Якщо обійти от, да? Там земелька. Ну, коли-небудь стільки багато дощів бачили в Майнкрафті? Я ні. Чого так багато дощів? О.
Треба буде якось їх добути. Ну, ладно. Зараз я краще подожду, коли вже закінчиться цей дощ. О, все, наконец-то. Ой. Чо дощі такі довгі? Так, зато у нас є волошка. Давайте посадимо квіточку. І ромашечку. Красота. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Та-та-та-тан-та-тан-тан-тан. А мене взагалі голод тут є, щас подивлюсь. М-м, які там вроді. Вроді гра, да? Ну, складність нормальна. Ну, я щось не голодаю. Хм-хм-хм-хм-хм. О. No. Фух. О. Ай, не-не-не, подождите, подождите. Може, там все-таки внизу щось є? Подождите. Банзай. Так. Эм... Блин. А я стояв вроде, да? Эй, о, третя ніч настала. Хм. Чи четверта? Третя. Хай буде третя. Ай. Я лучше згорю. Банзай.
Угу. А чо це я тут спавнюсь? А ну-ка, я хочу в іншому місці. Так. Все тут тут. Нормально. Ох. Пожалуйста. А. Чпоньк. О, ням-ням. Ням. Ням. Ба-бам. Тш. Хе. Ладно, на цьому наше виживання закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб все було добре.